На жаль, у жовтні Буковина продовжила проводжати в останній шлях відважних захисників, які поклали на вівтар незалежності найдорожче – своє життя. Солдату Роману Сторощуку останню шану віддали в селі Банилів. Молодшого сержанта Володимира Карпа в останній шлях провели в селі Вовчинець. Солдатові Дмитрові Кабюку останню шану віддали у селі Самакова. Солдатові Вадимові Каглюку останню шану віддали у селі Михальча. Із молодшим сержантом Пилипом Стаховим та солдатом Ілею Баланом попрощалися у Чернівцях. Солдату Степану Андрійчуку останню шану віддали в Берегометі. Солдата Олександра Човника в останню дорогу провели в Мамаївцях. Солдату Сергію Манджосу та солдату Руслану Амбросовичу останню шану віддали у Чернівцях. Старшого сержанта Сергія Паламарюка в останню путь провели у селі Черепківці. Солдата Віталія Онофрея, солдата Артема Семешкіна та солдата Володимира Аронця поховали у Чернівцях. Солдата Анатолія Лізвінського в останній шлях провели у Садгорі. Солдатові Денису Микичуку останню шану віддали на центральному кладовищі Чернівців. Із солдатом Олегом Лебюком попрощалися у селі Рибаківці. Солдатові Дмитрові Петращуку останню шану віддали у селі Рідківці. Старшому солдатові Олександру Грабу останню шану віддали в Юрківцях. Старшого сержанта Соломона Валерія в останній земний путь провели у Чернівцях. Із солдатом Василем Верхоляком попрощалися у Сторожинці. Солдатові Сергію Ширюку останню шану віддали у Чернівцях. Солдата Віталія Рачука поховали у селі Чепоноси. Із солдатом Євгеном Семеновим попрощалися у селі Михальча. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. 1 жовтня Дмитро Сірман міг би відсвяткувати славний ювілей, та натомість цього дня йому відкрили меморіальну дошку на храмі, в якому він був старостою.
Сьогодні рівно 60 років святкував би наш захисник, наш герой. І згадую на День пам'яті Петра і Павла, престольного свята, тут перед сходами Дмитро зустрічав з караваї мене й словами: «Владико, ще трохи, і я після святкування свого дня народження вже буду активним будівничим нашої церкви, нашої громади». І справді він став активним будівничим, добрим другом, вірним сином, але вже служить Господу на небесах у великому оточенні воїнів.
У жовтні Чернівці традиційно відзначали річницю з дня першої писемної згадки. З нагоди свята міський голова Роман Клічук нагородив чернівчан, які доклали зусиль для розвитку міста. Зокрема, звання «Почесний громадянин міста Чернівці» цього року присвоїли очільниці благодійного фонду «Місто добра» Марті Левченко та посмертно відомому буковинському діячу та краєзнавцю Дмитру Сірману, який загинув на війні 3 серпня. Також вперше за 100 років у Чернівцях відбулась панєвропейська конференція. Масштабний захід, який тривав протягом 2 днів, об'єднав у столиці Буковини депутатів Європейського парламенту, Верховної Ради України, Чернівецької обласної та міської рад, а також представників різних міжнародних організацій.
Перше – це об'єднання Європи заради України, заради миру в Україні, заради нашої спільної перемоги. Це важливо, і ми потребуємо цього об'єднання з європейцями. Що важливо, друге, це те, що європейці з нами, вони приїхали в Україну, вони тут декларують і демонструють, не тільки декларують, але реалізовують оце об'єднання. Вони не побоялись, незважаючи ні на що, під час війни приїхати в Україну.
Ідеї для перемоги та миру в Україні обговорили учасники панєвропейської конференції.
Well, it's very simple.
Найголовніша цінність, яка є пріоритетом для Панєвропейського союзу, це мир. Панєвропейська організація – це не просто найстаріша організація по об'єднанню Європи. Це також найбільша організація, яка адвокує за мир в Європі. Ще засновник Панєвропейського союзу, який заснував його в 1922 році, казав, що найбільшим викликом і загрозою для панєвропейського руху є Росія. Минуло 100 років, а загроза з боку Росії залишається. У жовтні у Чернівцях вручили іменні сердаки тим, хто докладає зусиль для розбудови української ідентичності. Зокрема, такий символ вручили і дружині загиблого захисника Марині Шварцман. Її чоловік Максим Шварцман до повномасштабної війни працював у медіа, а з перших днів повномасштабного вторгнення РФ до України чоловік вступив до лав Чернівецької територіальної оборони та загинув 15 липня 2023 року на Донеччині.
Для мене це дуже цінно, дуже важливо, тому що ми з чоловіком не буковинці, він народився на Херсонщині у містечку Каланчак, яке було окуповано одним із перших, коли почалось повномасштабне російське вторгнення. Це його дуже вразило, і він пішов, ну його взагалі ситуація вразила, тому що ми буквально за 2 тижні, навіть не вже за місяць думали, щодня говорили, нападуть, не нападуть. Я не знаю, звідки приходили такі думки, але розмови такі в нас велися і, чесно, не було спокійно увесь цей час. І він прожили тут, ну я прожила років 15, і він десь приблизно так само, трошки менше. І для нас це дуже важливо, тому що ми полюбили цю землю, ми полюбили це місто. І дуже приємно, що про нас також згадали тут і запросили до участі у цьому проєкті.
Історичний тріумф продемонструвала на чемпіонаті світу національна збірна з карате, посівши сьоме загальнокомандне місце серед 117 країн та здобувши дві золоті та три срібні медалі. Зокрема, дві з них вибороли буковинські спортсмени.
Я скажу, що це історична перемога для всієї країни, тому що в нас вже 11 років не було золотої медалі, і нам вдалося це зробити. Як мінімум для нас це, знаєте, якийсь психологічний бар'єр, який ми пройшли, тому що у нас були дві бронзові нагороди в клубі минулого чемпіонату світу. І зараз ми, звісно, дуже сильно хотіли золото забрати.
На чемпіонаті світу з греплінгу атлети вибороли друге загальнокомандне місце для України та привезли до Чернівців 15 призових місць.
Спортсмени представляють країну, показуючи не тільки спортивні результати на даний момент, але і з усіх вуст звучить те, що всі мають знати і звертати увагу, що відбувається у нас всередині країни. Тому спортсменів зараз місія не тільки представляти як спортивну сторону, але й ще доводити всьому світу про те, що в нас на даний момент відбувається всередині країни.
Цьогоріч Буковинський державний медичний університет відзначив 80-річчя з дня заснування.
Це університет, без якого сьогодні не можна уявити сучасну історію нашої країни. Давайте про це говорити. Саме тут були синтезовані такі препарати, як кетонідекаматоксин. Саме першим міністром охорони здоров'я Незалежної України був випускник Чернівецького медінституту тоді Юрій Прокопович Спіженко. Саме в цих стінах народжені були Червона рута, Водограй, Я піду в далекі гори.
Під час заходу учасники студентського театру презентували виставу, приурочену до ювілею «Пульс часу» про зміни медичного університету впродовж десятиліть. Окрім того, залучили присутніх до збору на дрони для 107-ї окремої бригади територіальної оборони Чернівецької області.